Номер 120 у Оленівці пролунав вибух.
Ми сьогодні зібралися, щоб показати всьому світу, ми так ініціювали сцену теракту в Оленівці, показати всьому світу нашу біль,
На даний час 27 живий. По списках його не було загиблих та поранених, але, як нам відомо, по списках їх 53, а відомо нам за 47.
показати, що потрібно виходити і говорити про наших хлопців. Що ми хочемо донести, ця взагалі акція була до Червоного Хреста. Ми хочемо, щоб вони виконували свої обов'язки, тому що вони відповідають за життя наших всіх хлопців та дівчат, які там зараз знаходяться.
Це організації, які брали на себе на той час відповідальність. Зараз вони від цього всього відхрещуються, але ж вони тоді брали, і
І бути в полоні, це була така свого роду безпека, і після Азовсталі це мало бути щось краще, а не навпаки гірше.
наші хлопці були впевнені, що їхнім захистом вони виходять. Ми з собою показуємо Червоний Хрест, який все бачить, але нічого не робить, який пообіцяв наших хлопців підтримати, захистити, але на даний час він від цього відхрещується і нічим не допомагає нам. У мене син в Азові вже третій рік, пішов 18 років туди служити. На даний час він в Оленівці, в полоні. Коли виходив з Азовсталі, то він телефонував і казав, що щоб чекали додому. Але на сьогоднішній день ми не знаємо, що нас чекає.
Сьогодні ми показували, як дійсно наших українців вбивають в Азові, як їх катують, як їх спалюють заживо, як їх, одним словом, над ними знущаються. Тому ця акція, вона націлена на те, щоб врятувати цих солдат від такої долі.
Я 5 років прожила в Маріуполі, мій тато захищає Маріуполь, захищав, зараз він в Покровську. І ось моя подруга, в неї тато воєнний, він був в Азовсталі, він був в Єленовці, а зараз невідомо де він.